Доброго ранку, радісного дня, тихого, мирного вечора, блаженної ночі, герої українці. А тобі, моя Божа Україна, перемоги. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Тема війни – болюча тема для кожної нормальної Божої людини. Та є такі, кому війна – мед, насолода. Головний в цьому сатана-диявол, який керує чорними вовками і дурними, як і він сам, козлами. Як істинно віруюча людина в Бога, істинного, святого, живого, люблячого, я не можу і не хочу говорити ті слова на диявола Путіна, які у мене весь час крутяться на моєму язиці. Не хочу згрішити. Та й взагалі, мені не хочеться про нього та про його нещасних, які навіть не здогадуються, які вони нещасні, і що їх усіх чекає після всього цього. А їх чекає пекло, справжнісіньке пекло. Вони вже осудили себе, точніше, приговорили себе до перебування у пеклі. Були люди, стали вовками і козлами. Як легко і швидко без Бога можна деградувати. Прости, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Колись вони були нашими братами і сестрами, і це стосується всього людства. Тобто всі ми творіння Боже, брати і сестри між собою. Спочатку вони втратили Бога, потім втратили себе, як дітей Божих, а тепер ми їх втратили, а вони втратили нас, бо вони стали вовками і козлами. Рід під керівництвом головного духовного вовка-козла, патріарха Гундяєва Кирила. Господи, Боже, пробач мене за мій стан, коли я кажу чи пишу про хижаків людського походження. Мені тошнить, мене всю колотить, у мене дзвенить в ушах, темніє в очах, пече серце, душать сльози. І хочеться гнути негарні слова і ридати на увесь світ. Всі емоції, які тільки є, переповнюють мене повністю всю, з голови до ног. Та слава Богу, у моєму серці немає ненависті до наших ворогів, але є величезна ненависть до того, що вони говорять і роблять. Ненавиджу їхні сатанинсько-диявольські вчинки. Всі вони стали його рабами, і всі вони підуть до нього, підуть в пекло. Це страшно, це жутко.
щоб так занепастити своє життя. Боже Всевишній, будь ласка, будь ласка, прости, прости їх, бо не знають, що творять. Призиваю все Царство Небесне, всі світлі сили молитись за всіх тих, хто попав під керівництво, під вплив сатани диявола, щоб з нами не відбулося того жуткого, страшного, що відбулося з ними. Господь наш Ісус Христос заплатив кров, пролив кров за нас, заплатив найвищу ціну, спасаючи нас і з'єднуючи нас із Всевишнім Богом Творцем нашим, для того, щоб ми продовжили життя у вічності і були вічно щасливими. Господь наш Ісус Христос закликає дітей Божих до молитов за заблудших овець, за тих, хто блукає у непроглядній сатанінсько-демонській, дьявольській темряві. Будьмо, рідні мої, істинними, віруючими в Бога, в Бога світла. Будемо Його істинними дітьми. Амінь. Алілуя, алілуя, амінь. Очі матері дивляться в серце, очі матері любов несуть, очі матері – це милосердя, яке зараз з нами тут. Очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері плавлять лід. Очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері топлять лід. Очі матері вас не забудуть, очі матері люблять всі, очі матері любов'ю будять, очі матері є у вісні. Очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері топлять лід, очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері топлять лід. Очі матері несуть світло, очі матері несуть тепло, очі матері з вами все видно, очі матері моє житло. Очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері топлять лід, очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері плавлять лід. Очі матері я не забуду, очі матері в моєму серці живуть, очі матері вірною вам буду, очі матері життя несуть, очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері плавлять лід, очі матері не померкнуть, очі матері вічні, як світ, очі матері все стерпнуть, очі матері плавлять лід.
Я є мамою, я є бабусею, я є прабабусею. І зараз звертаюся до матерів Росії, до бабусь Росії, до прабабусь Росії. Моліться за своїх дітей, усердно моліться, моліться, спасайте себе, своїх дітей, внуків і правнуків. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я закликаю вас. Амінь.